Гастролі в них були божевільні на початку дев'яностих, власне. Тому що вони були першими українськими рок-зірками, суперзірками. І так, там були божевільні історії викидання телевізорів з готелів, яких, якісь, ну, пов'язані з речовинами історії, з алкоголем, з фанатками, які теж добряче переслідували гурт. Була історія дуже прикольна, власне, назва «Всьо чотко». Кузя разом із Ігорем Мельничуком були на якісь вакації в Карпатах. І це був загалом курс медінституту, який відпочивав на практиці. Ну, наче це була практика і відпочинок, щось таке докупи все. І ввечері в амбулаторії вони сиділи, і раптом вдрузки розлетілося скло, і як, прямо в кімнату залетів якийсь чувак. Просто. Це відбулося в одну секунду. Цей чувак встав, отак обтрусився і сказав: чуваки, все чітко.